Дуже рідко картина мене здатна вибісити. Низькобюджетний треш, ну ок, люди зробили просто на тяп-ляп, бо всі просто години відпрацьовували. Дороге кіно, котре незрозуміло кому потрібне, ну, витрачають свої гроші як хочуть. Авторська незрозуміла праця, ну, режисер хотів щось висловити, проте не вдалося, як то говориться. Я навіть з усіх цих поплюжень старих картин не сильно вже горю і відношусь до цього з таким меланхолічним сприйняттям гіркої реальності, тієї, де хтось подумав, що нам дійсно потрібен live-action ремейк Білосніжки з темношкірою актрисою, котра до того ж зневажає оригінал. А мої мрії щодо того, аби Голлівуд зробив нормальну, дорослу, дорогу фантастику, залишаться такою ж нездійсненною мрією, як повернення старої теми CM Панка. Проте інколи накипає, і накипає до того, що хочеться виговоритись. Причина проста. Коли твір намагаються видати як щось глибоке, важливе, при цьому вважаючи глядача ідіотом. Не людиною, котра просто прийшла відпочити годину-дві перед екраном, а от таким розумово відсталим, котрий не здатен слідкувати навіть мінімально за твором, котрому треба вбивати в голову меседжі раз за разом, і при цьому, аби він ігнорував, що сам світ твору не відповідає цим ідеям. Ніби бухий студент філфаку, котрий намагається довести через метафори щось, але постійно в них плутається. Так в мене було з Німоною, де теза про необхідність прийняття людей, не схожих на тебе, базувалась на сеттингу з буквально расовою сегрегацією, так в мене й з Мікі 17. Я не хочу витрачати час на повноцінний огляд, тому це поговоримо про. Поговоримо про Мікі 17 і те, чому фільм по сенсам виглядає як типова хрущівка з Борщагівки, до котрої добудували балкони, огороди, гараж, магазин, зверху завісили білизною і антенами, і потім кажуть, що оскільки в цьому будинку багато різних елементів, то це складний дизайн. Поки ми не відправились, нагадаю, що підтримати канал можете лайком, підпискою і коментами. З вами Монах, і приступаємо одразу до розбору. Це рубрика «Поговоримо про», де майже як у влозі, з мінімумом того ж монтажу поговоримо про Мікі 17. І так, тут будуть спойлери, ми буквально по значній частині сюжету пройдемося. І хоч я спойлерофобію вважаю хворобою, попередити вважаю за необхідне.
Ой. Концепт основний полягає в тому, що в майбутньому людство винайшло спосіб клонувати людей, робити повну копію з переносом свідомості. Якщо людина, чий бекап є, вмирає, її тіло друкують заново і вона пам'ятає все те, що було до останнього сейву, скажімо так. По відчуттям, ти зранку прокидаєшся, розумієш, що щось трапилось, але в цілому ти просто прокинувся від сну. І весь оригінал, тобто книга Мікі 7, не 17, крутиться довкола центральної теми, чи людина така людина в повному сенсі. Накладається це все на тему колонізації, де людство намагається заселити якомога більше планет. Люди засрали свій клаптик, так що тепер бурі постійні, і намагаються звалити. Чому режисер змінив 7 на 17? Навряд чи заради співзвучності із Сіті 17, а для того, аби показати, наскільки низька цінність життя того самого Мікі, аби повбивати його десяток додаткових разів. Тема того, що бідних вважають майже сміттям, і вся тема класової нерівності не нова для цього режисера. В нього був «Крізь сніг», де люди заплатили гроші, аби врятуватися від апокаліпсису, а потім ті, хто забив болт, пробиралися в потяг. В нього були паразити, тепер от в нього те, що як людина сама погодилась, то її можна вбивати безліч разів. Окей, концепт розумію. Допускаємо. В першій сцені нам показують, що життя Мікі дешевше, ніж гвинтівка, ну, точніше, вогнемет, пробачте. А він готовий прийняти смерть. 16 разів його вбивали або заради експериментів, або просто по приколу. До нього відносились буквально як до Алекса Мерфі в Робокопі, по суті. Ти власність, ти не людина, твоя ціль бути манекеном для краш-тестів. А так ти просто біоробот, і виникає логічне запитання. Яка цінність тіла Мікі? Власне, в грошовому, в ресурсному еквіваленті. Для друку потрібні матеріали – кальцій, білок і все інше. Нам показують, що колонія живе по-спартанськи. Все йде в переробку, все розбивається на молекули і потім знову збирається як у ту ж їжу. Окреме питання, що в режисера за фетиш на отакі батончики, котрі що в «Крізь сніг» були, що тут.
У мене особлива дієта.
Ой, до цього повернемося пізніше. Питання в іншому. Якщо ви можете надрукувати повністю нову людину, звідки ви берете матеріал? А якщо у вас біоматеріалу завались, стільки, що ви можете по приколу 80-90 плюс-мінус кілограмів викинути чисто, бо мотузка не дістає, або погигикати, як круто Паттінсона по космосу розмазує, то чого ж у вас на їжі так економлять? Розумієте, з першої ж сцени йде чортів дисонанс, де ок і те, і те, але разом воно незрозуміло як існує. Ваш біопринтер органи надрукувати здатен, повноцінну живу людину.
Про що нам прямим текстом кажуть. При цьому ви друкуєте чортові батончики і те калорії всі йдуть дуже обмежено. Далі нам розповідають про причини, з котрих Мікі підписався на таку працю. Місцевий Трамп, сенатор Марш в ролі Марка Руффало, чиє обличчя майже завжди синонім якогось трешаку, вирішив із своїми прихильниками влаштувати власну планету з блекджеком і природньою народжуваністю. Я це не вигадую. Він неодноразово заявляє в фільмі про те, що от інші колонії вирощують людей штучно з ембріонів, з пробірок, а в нас все природньо буде, в природній спосіб. Марш – це сатира на Трампа і Маска, і мені крінжово навіть від того, що я змушений проговорювати настільки очевидні речі. В нього вдосталь грошей, аби організувати міжзоряну подорож і більш того, викупити права на якусь планету. Оскільки вони єдина експедиція на цій планеті, я просто роблю висновок, що вся планета йому належить і більше ніхто не полетить за ними. Не будуть ніяких наступних експедицій, як в Expansion, наприклад, було. І ще мимохідь нам вкидають те, що колонізація так швидко йде, на всі безліч різних інших світів, бо на землі якісь катаклізми і всі тікають. Знов улюблена тема від режисера. Взагалі, з усієї сцени, де Мікі подає заявку на те, аби стати розхідником, ми можемо підчепити купу інформації про світ. По-перше, існує багато експедицій на різні планети, і решта більш професійні в більш кращі місця. Типовий реднек на камеру каже, що в іншій експедиції його б не допустили, а от тут в нього є шанс. По-друге, високий шанс потрапити на посаду, просто якщо ти лояльний Маршу, розумієш і розділяєш його погляди. По-третє, зі сцени з другом Мікі ми бачимо, що по блату навіть можна просто влізти. Колонізатори, котрі пішли до Марша, це далеко не найкращі специ. Це люди, котрих в інших експедиціях не допустили б навіть туалети драїти. Це люди, відчайдушно бажаючі покинути планету, і для цього треба одне, аби Марш подумав, що ти щиро вилізуєш йому зад. Наш герой при цьому подав заявку на розхідник, на котрий ніхто не хотів подаватись. Нам подають все так, що він не прочитав документи, але ж, походу, вже можна ж було зрозуміти, на що ти підписався. Окей, вважатимемо, що зла корпорація промила йому мізки, і він реально впевнений, що кожен раз воскресати буде, що ця корпорація зламала йому його волю. В першоджерелі просто до слова на експедицію була дика конкуренція. Друг його отримав місце пілота через те, що нещодавно виграв турнір і був буквально найкращим пілотом на планеті, не на Землі, на іншій планеті, де було трохи менше населення, але це не відміняє суть.
І навіть при цьому авторитету не вистачило, аби прилаштувати свого друга. В фільмі його товариш – це бовдур, котрий буквально нещодавно отримав права. Це для розуміння, хто йшов в експедицію Марша в фільмі. Подання в першоджерелі головним героєм документів на розхідник було не «а, по приколу наплутав, а там понеслося», а свідомим кроком людини, в котрої не було іншого варіанту. В той час як тут, ну він, дебіл буквально сам винен. Головна мета розхідника – бути кроликом для дослідів, буквально. Вплив радіації, вірусів і решта, і решта. Тестують, вбивають і заново друкують. Оскільки екіпаж обмежений і кожна людина там на рахунку, то те, де потенційно може загинути учасник експедиції, там попереду всіх наш Мікі. Таку роль не хотів брати на себе ніхто, і накладалось це все на те, що більшість не вважали надрукованих людьми. В тому числі і Марш, і його послідовники. Нагадую, природне розмноження і все таке. Нас через майже півгодини фільму повертають на самий початок, коли Мікі впав в яму і готувався померти. Але місцеві мокриці виштовхали його назовні, і він не без перешкод, але добирається назад на базу, де бачить в себе в кімнаті свою копію. І нас знов кидають в експозицію і пояснення. Такі скачки прикольні в книжці, де глави чергуються. Одна глава в реальності, інша глава те, що було в минулому. Але в фільмі воно <laughs> реально, от чому не можна було хронологічно зробити? Геніальна режисура. Тут то ми будемо слідкувати духу книги, в іншому ні. Ви, певно, задаєтесь питанням, якщо такі копії можна спокійно вбивати, якщо можна їх друкувати пачками, якщо більшість людей не вважає їх за повноцінних людей, в чому проблема, наприклад, просто оцифрувати людину, ну того ж Мікі, зробити його копію, якось помітити, що це копія, ну не знаю, поставити клеймо на лобі і далі працювати вже з нею. Як було, наприклад, в фільмі «Острів», де клонів вирощували на органи, або «Місяць 2112». Тобто оригінал то нащо вбивати, якщо ви все одно копії з людей не до кінця вважаєте? В фільмі пояснюють, що головною перепоною стають в першу чергу земні закони. Там під тезою «хто гарантує, що не будуть юзати це все для лихих дій», цю технологію заборонили. Конкретніше, після того, як один маніяк надрукував дві свої копії, котрі вбивали людей. Технологію можна використовувати для поганого. Технологію треба заборонити. Я б сказав, що це шиза, якби в нас не було противників атомної енергетики тієї ж на кшталт Ой, на кшталт Дойчленда. Все це закони на вмираючій землі. Проте, пардон, колонія Марша – це незалежна держава. Нам необхідно смикнути перше джерело фільму і подивитись, що там поява клонів-дуплікатів була під такою забороною, що спокійно могли аналог атомного метеориту скинути на колонію. А таке ставлення стало наслідком того, що один шиз почав буквально друкувати свої копії і створив планету, населену тільки їм самим. І аби чергові клони так само не поїхали кукухою, дублі мають бути знищені. До слова про клонів, пограйте в українську гру Cradle від творців Сталкеру. От там тема таких приколів про дуплікації свідомості в рази краще подана, ніж в цьому продукті, схожому на фільм. Усе це, кого вважати за оригінал, як кукуха їде, коли бачиш буквально себе ж, чому слід знищувати минулі версії, це все ж не нові теми. Ми проходили у фантастиці купу разів їх, і в тому числі в цьому Кредлі. Це якщо говоримо про хороші твори. Але в фільмі режисер як основні причини страху перед дуплікатами і те, що дуплікати мають бути знищені, подає а. Те, що клон і оригінал важко розрізнити, б. Особиста примха Марша, ну і в. А все в принципі. І більш того, весь проект з клонами Ніфільхейму можна вважати як особисту примху Марша, також і через те, що Мікі 17 хоче того вбити, обґрунтовуючи це тим, що тоді дуплікатів не вб'ють. Ну так, звісно, вбивцю буквально лідера колонії залишать живим. Звучить дуже логічно. Так мало цього, нам ще й показують, що Марш чисто по приколу може знищити блок з даними Мікі, тобто повністю вбити того. Вам не потрібні більше розхідники? У вас є доброволець, котрий замінить Мікі і сам займе цю посаду? Ну так ні, в картині цього нема. Він просто хоче, він каже, що просто от може знищити обидві копії просто по приколу. Наступна тема, котру нам показують, це колонізація і знищення видів. Марш хоче перетворити місцевих мокриць на якийсь соус. І тут очевидна, неприкрита, безсоромна, як студентка кіно, паралель з тим, як вбивали носорогів, бізонів і решту звірят по приколу під час колонізації. І ми повертаємося знову до нашого принтера. Дивіться. В одній сцені Марш тестує на Мікі штучне м'ясо. На щось. Таємно тестує, а не просто з'їше в рамках експерименту. В іншій сцені нам прямо кажуть, що мокриці підуть на їжу. Тема їжі і голоду, як сексуального, так і звичайного, крізь весь фільм йде. Але все псує принтер. Буквально, у вас технологія, що може органи людям друкувати правильні. Але при цьому ви не здатні надрукувати ту їжу, котра вам потрібна, ну хоча б інгредієнти для неї. І от після цього мене прорвало, вибачте, в режисера тут остаточно декларовані меседжі розходяться з зображуваною їм реальністю.
Режисер не хотів екранізувати Міккі 7. Оригінальна книга йому заважає. Весь концепт технології складної настільки, що вона здатна надрукувати людську печінку, просто скопіювавши її, але не здатна надрукувати навіть найпростіший бургер, розвалює весь фільм. Правило, що дублікатів прям конче необхідно позбуватись, при цьому на голову головного героя не могли скинути навіть драний камінь, аби точно все по протоколу було, розвалює весь фільм. Взагалі, сама різниця між Міккі 17 і 18, де один боягуз, інший агресивний, вони навіть до того, що речовинами на кораблі барижать, по-різному ставляться. Один хоче вбити баригу, інший ні. Чому? Ви ж самі на прикладі з маніяком казали, що це повністю однакові особистості. Те, що Марш постійно кричить, як вони будуть заселяти в природній спосіб планету, а потім дівчина з екіпажу шокована тим, що її сприймають як інкубатор, розвалює весь фільм. Нам то кажуть, що експедиція – це зброд бовдурів, дивимось сцену про друга, то буквально лаборантка на колінці зробила пристрій для розмови з іншопланетним видом. Те, що план Марша буквально плодитись, і при цьому він взяв бісексуалку на борт замість німфоманки натуралки зайвої, це як взагалі? Це не всесвіт чужого, де давно не народжують в природній спосіб. Марш без всяких інкубаторів хотів. Він хотів лише живі інкубатори на ніжках юзати, скажімо так, які нетрадиційні орієнтації в дідька на борті. Корабель летів 4 роки. Де діти? Це просто до слова. План в тому, аби тераформувати, а потім плодитись. Ок. Тоді критерій, певно, мав би бути зовсім юні люди. Ну, аби не втратили за десяток років здатність, ну, власне, плодитись. Який хоча б мінімальний критерій був у Марша щодо екіпажу при відборі учасників? Лояльність і фанатизм? Ну так знову ні, його опрокидують через орган і тихо гигочуть з нього, принаймні значна частина екіпажу. Кожен концепт, за котрий не потягни, при першому ж питанні розвалює нафіг весь suspension of disbelief. В оригіналі все було чітко, ресурси обмежені, все йде в рециклінг. Втрата будь-чого від кальцію до металу – це удар по всій колонії. Майбутні покоління з'являться з ембріонів після того лише, як буде налагоджено виробництво їжі. До цього моменту зайвий член екіпажу – це навантаження, котре лягає на всіх. Тому від кожного в екіпажі має бути користь. Знаєте, на що найближче було схоже це все? На колонізацію Марсу в експансії.
Там, де люди обмежували себе, жили як в армії за уставом, аби наступні покоління побачили замість червоної планети і великої пустелі зелену планету з деревами. Знову ж, як багато в принципі планет, котрі можна колонізувати в цьому світі. Якщо колонізувати може якийсь корабель з бовдурами, а, пардон, це корабель з бовдурами, чому не відправляється декілька кораблів на планету? У вас буквально майже евакуація з Землі, а не просто по приколу колонізують. Якщо цей наш Марш такий багатий, чому саме людяну планету він обрав? Якщо це експедиція по приколу від нього, то інші державні експедиції на цю ж планету будуть? Чи він тепер єдиноосібний власник всієї планети, де можуть врятуватися мешканці Землі з різними оговорками, але все ж таки. Ой, все це підіймає дуже багато питань. Фільм ставить багато питань перед глядачем. На жаль, це не ті питання, котрі хотів би чути режисер. Це набір окремих тем і сцен, котрі самі по собі мають сенс і навіть мінімальну цінність як предмет псевдофілософського дискурсу. Але разом із тим стають незрозуміло нащо існуючою субстанцією. Я розумію, що він хотів сказати, що треба більш людяно ставитись до оточення нашого і не сприймати за тупий ресурс усіх, кого ти бачиш довкола себе, навіть якщо це інший вид. Проблема в тому, що цей меседж його відірваний повністю від того, що ми бачимо в картині. Я не знаю, його змусили екранізувати саме цю книгу, чи це був його свідомий вибір, проте, входячи в конфлікт оригінальні ідеї і ворлдбілдинг автора першоджерела і режисера фільму, утворюють дуже неповоротного монстра з п'ятью руками, трьома вухами, пальцем у лобі, котрий тільки і здатен що викрикувати «Трамп поганий». Фільм завершується тим, що Марша вбивають, і виявляється, що лише його жага винищувати інші види стояла між спокійним співіснуванням колонізаторів і розумних жуків. Те, що замість Марша обрали темношкіру жінку, це така пряма неприкрита політота, що навіть мені бридко. І це я, людина, котра не може без політичних підтекстів і завжди вишукує ідеологію в творах. Не зрозумійте неправильно, ідеологія в творі є. Є ідеї, є висловлення, котрі хотів сказати режисер. Це все допустимо. Тільки тут це все валиться при перших же найдрібніших питаннях. А можливо, це я дурний і просто не зрозумів всієї геніальності задуму. Не буду сперечатись, можете писати свою думку в коментах. Про лайки заодно не забудьте заодно, якщо ви аж на цьому моменті, і підписатися, якщо ви ще не.
Я просто хотів виговоритися щодо цього фільму. Дякую вам, що побули моєю компанією. Сподіваюсь, скоро побачимося знову. І наступна наша зустріч буде по значно цікавішим причинам. Це я вам обіцяю. До зустрічі!